Так, зараз скажу, дивіться. В нас іде зараз збор на FPV-дрони для 17-ї окремої танкової бригади, для того самого підрозділу, для котрого ми вже збирали ці дрони. Спочатку DJI Mavic 3 Flycombo, потім FPV-шки. І я знімав, ну, вони знімали для вас відоси, звіту, що до них все дійшло, вдячності і так далі, слова, все було. Саме для цього підрозділу ми далі його підтримуємо, бо вони роблять вірну справу, знищують окупантів з нашої землі і звільнюють території. Це і людей. Ось тут зверху посилання на збір, ми його робимо. А тепер стосовно, як це відбувається. Зараз десь через годинки дві буде пост ще в Телеграмі. Кожен, хто приймає участь в цьому збору, якщо ви донатите 50 гривень і більше, це дає вам один квиточок. 50 гривень – один квиточок. 100 гривень – два квиточки. І так до безкінцевості. І зараз є функція в Монобанці розіграти, де я зможу просто одним натиском кнопки розіграти серед вас якісь призи. Що це будуть за призи? Перше, це буде мій мерч. Друге, це буде мерч дві футболки з символікою України. І третє, не по важності, а взагалі третє, це буде надпис привітання на снаряді вашого нікнейму. Ось так от. Як ми це зробили, можете подивитися в Телеграмі. Там був снаряд привітання від Олежі, він закинув 70 тисяч гривень, і я так подумав, ну, що треба йому таке зробити. А зараз ми це розіграємо. Тому комусь привітання прилетить по башці якомусь орку від вас особисто.
Можеш показати.
Можу показати. А, дай мені, будь ласка. О! Це я? Ніфіга собі. Ось так от це виглядає. Офігенна футболочка, в мене така сама є. Це перша. Нічого зайвого. Як наш пан президент носить? А, він і таку носить, так? Це особисто від Зеленського. <laughs> Я жартую. Так, а свій мерч. Так. Потім комусь достанеться ось така штука. Може, тут є фанати аніме в мене. Ну і вішенка на торті це буде ось така. Худі. Таке ви ніде не придбаєте, то я давно колись робив мерч до повномасштабної війни, ще він в мене є, я його не реалізував, і ось таким методом розіграші. Дуже якісно, принт буде жити вічність, ніхто нікуди не розпадеться. І ось тут. Ну і позаду також все цивільно, красиво. Тому, якщо ви закинули 50 гривень, у вас буде змога вже щось з цього забрати собі. Коли буде цей розіграш? Ну коли ми назбираємо суму, друже, ти що? Як тільки ми закриваємо збір, ми це розігруємо. Але, ну, це дуже довгий процес.
Low life scumbag with a model chick.
Not a role model or a model citizen.
Why should I predict victory?
Ого!
That would suggest the results of this battle are even in doubt.
Цікаво. Оце в мене капітан нормально напікав.
As
Чого не скажеш про цього капітана? Так, сьогодні першу гру на грімі я програв за 14 хвилин.
I set my
Сподіваюся, що це буде переможка. Ти бачиш, що в мене є баратрум?
effortlessly.
Блять, ну це крінж.
Meant to be.
Просто крінж. Чувак очканув.
This will not grim tidings.
Get back.
Nothing wasted.
А що це за трипла йобана в боті?
I paint my way. Death. At last.
Нормально, я на себе трошки спелів забрав з них. Не віддали в мене.
Look away. I'm under attack. Ink tide rises.
Ну, розмінялися, це є непогано. Свена вбили, вбили.
Effortlessly. Watching. Yes. Memory, sir.
У мене там якийсь розлад в команді. Хтось на когось пінгує. А, дровка типу померла і пінгує.
Well now.
Якась двіжуха в міді ненормальна. Ну, вони нашого вокера піддушують в міді, як я бачу. У мене як 25 секунд cooldown TP до цього варіанту.
As I
До цього моменту я не можу в мід тпшитись. Та й стягуватись, напевно, не можу.
ink
Сочно.
It was all
Це дуже добре, що Бара ТП зробив. Я не очікував. Ну, зазвичай бари не роблять такі ТП. Тим паче, що це бара трійка. Вони тупо суто грають на свій фарм. А цей зробив, я з ним закомбінувався. Вийшло круто.
paint my way.
Бара?
Щось Бара трошки АФКшив зараз. Я вже думав, не зробить. І Фуріон АФК встав, і Бар. Може, він з двох аккаунтів грає, ви поняли? Хм.
The line is
Ого. Щось мені їбало зламали. Fuck.
Well, now. As expected.
І Вокер камен.
Memories.
Ой, з нами Вокера не було.
КД было она у меня.
На. На!
Nothing wasted. Your lifeline. As I planned.
Блять, а чого я не проїв? Чого я стою в спрутах? У мене є сокира, я її придбав. Спеціально для того, щоб проїдати. Стою щось, чекаю. Взагалі я придбав собі дуже багато сентриків підбанити ліса. Зараз піду туди. Свенчику. Вже запізно трошки, але ну, нехай буде.
As I planned.
Kill?
As expected. Bounty.
Ну, якщо Тінкера вб'ють, буде fine. Я вам так скажу. Його вбили, це fine. Kite, kite, kite his ultimate, kite his ultimate. We're only coming.
As if they could stop me.
Draw, you can come? We can?
I set my brush.
하부 포탑이 공격받고 있습니다.
A coat of armor. Nothing wasted. Willingly.
Я думаю, що Фуріон нашу експу, скоріш за все, поцупив. Так, а що я далі хочу? Форсик чи Глімер?
With dripping brow.
Напевно, Форсик. А ні, він не забирав на Фуріоні експу, дровка взяла експу тільки що, ви поняли? Ага.
Well, now.
Чи може я dagger взагалі хочу? Чи може я dagger хочу? Та ні, форсик, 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 форсик. I come top, but they need more heroes.
Okay.
Sven, guys? No? We can? Okay. Or we can.
The ink
Oh, fucking BKB. Ну, це я помилився, бо я повинен був прочекати і забашити до БКБ.
Maybe Rosh.
Я міг забашити до БКБ. Це була помилка моя. Якщо б Свен зараз би нас роз'їбав, треба було б сказати: це, сука, все моя провина. Бо я міг відпустити раніше, а я вирішив зробити йому максимальний стан.
I die in retribution.
Записали таймінг Рошану, є таке. Треба з барою мені постійно бігати. Просто прив'язатися до нього
적군의 상부 포탑이
і бігати суто з баратрумом. З баратрумом і за баратрумом. Бара?
Well,
Да? А, ми зараз тільки що гру в'їбали, до речі. Як же нас кайтять, як лохів. Блін, я грьобаного 11 левела, я самий найменший тут. Мені здається, треба трошки підфармитись. Я зараз просто фоловлю Барича, Барич нафідив декілька разів і почав фармити. Все.
lifeline ends.
Фарм-гра почалася. Ну, Форсик нічого не змінить тут ситуацію по факту в грі.
As ink.
Але і просто бігати також нічого не змінить. Чого воно не зв'язало?
As expected.
You can try to fight, guys. No BKB Sven.
То мені?
I set my brush.
Can fight maybe, guys.
Свен, Свен, алті. Бля, дровку в'єбали.
Why you fight without me?
Дровку в'єбали, мене в'єбали. Блять. Я бачив Свена, але я не міг йому збити dagger. Записали. Блін, і він на баричі так газує, але я тупо за ним не встигаю. Мені здається, може реально dagger придбати.
Да хуйня, хуйня, останавливайся.
Може реально dagger придбати.
Танкайся.
Тінкербот. Kill him. Their buyback. Two heroes. We need Vengeful here. Okay, go back, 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 go back. Ну, я врятував його, мені здається.
Okay, it's fine, guys.
Вони натиснули два байбеки, а в мене хуєсос на вінгі навіть і не збирався робити ТП. Просто стоїть на топі. Образилась дурочка. Ну, ми офігенно побилися. Дуже добре, що я можу зв'язувати Свена, коли він з кимось стоїть, і він просто не рухається весь цей час. А якщо це земелька, то взагалі круто, земелька не катається. Зараз нові шмотки будуть. Може, spell призма випаде. Зганяю на базу. Ману зарегеню, anyway, AFK гра. Бара 20 взяв. Бара зараз. О, Бара придбав вже собі цю шмотку. Це сильно. Бара дуже сильно. Беру ситуацію в свої руки. Все, я зайняв позицію. Я звідси не рухаюсь від слова зовсім. Рошан! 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 Silence, silence it.
Wait, what you want?
No ulti, no ulti. Блядь.
Go back, guys.
Kite, kite, kite.
Бара. Пизда. Йобаний Свен. Be ready to fight, be ready to fight. Це інвокер, come. Kill him.
상부 포탑이 공격받고 있습니다. 상부 포탑이 공격받고
Nice. Ну це мій buy був. Спанов то kill him. Там Аганім.
Точно нигде Свена, блядь, нет.
상부 포탑이 공격받고 있습니다.
Give me scepter.
Let me Аганім.
А, ну бери, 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 бери. Я забыл, что тебе делать там, sorry.
상부 포탑이 파괴되었습니다.
И сыр. Come.
Взагалі я був здивований, що Свен саме в мене стрибне. Я що, самий рижий?
Go push, no brew.
Radiant의 구조물이 강화되었습니다.
Інвокер?
적군의 하부 포탑이 파괴되었습니다.
Kill him, kill him, kill him, guys! Бляха, ну це було важко. Це було реально важко. Правда. Бляха, вони почали битися в боті. Боже, які кончені. Ну, сука. Дроу have Aegis, we can come. We can come, але ми не встигаємо тупо. Є в неї БКБ? Come. Kill, kill him, kill him, kill him, kill him.
Fight, guys, fight.
Ну ми майже гру не закинули, насправді.
Push, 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 push.
На зараз дровка вирішила побитися, коли ми на Свена напали. В одному круці були. Ой-ой-ой, роздаварди! Я в БКБ. Push.
Уйти.
적군의 하부 병력이 파괴되었습니다.
Ти в мене сюди? Сюди цього бездаря.
Nice.
На. І що, в нього бая нема? Не повірю.
Middle, middle, middle.
Чувак, а де твій buy? Та ні, він під Свена байниться. Правильно? Be careful with Sven.
Just hit draw.
Барас чежить. Що? Так, easy. Єм просто лежить, бро. От я зараз під таблою, я багато чого не бачу. Ну, типу, в мене є виправдання, бо я. Ну, коротше, в мене лагає сьогодні. Але, ну, я не міг не запускати стрім, це треба було робити. Тому якщо що, то ви мені можете допомагати чатиком. А краще ще донатиком. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі. Це допомагає мені просувати україномовний контент на Ютубі.